Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. двадцять сьомого грудня відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі триста шістдесят другий розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять, тринадцять, два, тридцять шість, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, двадцять п'ять, сорок чотири, три, тридцять чотири, два, сімдесят дев'ять, тридцять, сорок сім, тридцять два, двадцять сім, тринадцять, п'ятдесят п'ять, сорок один, шістдесят сім, п'ятнадцять, десять, сімнадцять, чотири, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто сорок сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, чотири, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, два. Бережіть себе. Все буде Україна!